Якщо зранку немає енергії, я знаю, що робити. Ось воно, золоте-зелене листя. Зберігайте рецепт коктейль «Легкість і енергія». Саме такий чудовий листочок м'яко підтримає організм зсередини, алоє віра м'яко очищує, не виснажує, підтримує зсередини, підтримує мікрофлору. Тіло стає легшим, а енергії стає більше і без зайвих стимуляторів. Зберігайте рецепт коктейлю «Легкість і енергія». 1 чайна ложка алое, пів апельсину, шматочок імбирю і склянка води. Збийте в блендері і повільно випийте. Це можна зробити через 15-20 хвилин після сніданку. Спробуйте 5-7 днів, потім зробіть перерву. Енергія – це не тільки кава, це чистота зсередини. Моє ім'я Вікторія Ширінг. Я автор омолоджувальної косметики. Хочеш мій гайд по безпечному омолодженню у подарунок? Пиши в коментарях слово «краса». Поділись з подругою, підписуйся, тут багато жіночого. Якщо було корисно, став лайк.